Шпинат – ідеальний овоч як для початківців, так і для досвідчених городників. Ці листяні рослини легко вирощувати, вони багаті поживними речовинами та швидко плодоносять. На жаль, це не означає, що у них немає проблем. Пожовтіння листя є поширеною проблемою шпинату, а також багатьох інших популярних рослин, включаючи епіпремнум. Те, що ви бачите ці попереджувальні знаки, не означає, що це обов'язково серйозна причина для занепокоєння. Багато причин мають швидке вирішення, і їх можна запобігти шляхом коригування догляду. Іноді може допомогти просто змінити графік поливу, щоб дати більше або менше води. Жовте листя також є природною ознакою віку. Якщо ви не збираєте зовнішнє листя шпинату регулярно, вони природним чином пожовтіють і опадуть з рослини. З іншого боку, біле листя викликає більше занепокоєння. Це вказує на медичну проблему, яку зазвичай неможливо виправити. На щастя, цю та багато причин, чому листя жовтіє, можна запобігти. Давайте обговоримо, як це зробити. Пожовтіння листя шпинату. Якщо листя вашого шпинату жовтіє, на це є кілька різних причин. Хороша новина полягає в тому, що жовтіє рослина зазвичай означає, що це можна виправити, якщо швидко вжити заходів, щоб зберегти свою рослину. Давайте розглянемо найпоширеніші причини, чому це відбувається з рослинами шпинату. Дефіцит поживних речовин. Найпоширенішою причиною пожовтіння листя шпинату є дефіцит поживних речовин. Усім рослинам для виживання потрібна низка поживних речовин. Ці поживні речовини можна розділити на три категорії. Макроелементи потрібні в найбільших кількостях. До них входять основні поживні речовини, які ви могли бачити в добривах, НПК, або азот, фосфор і калій. Вторинні поживні речовини потрібні в менших кількостях, але все ще життєво важливі для здоров'я рослин. Деякі приклади вторинних поживних речовин включають кальцій і магній. Мікроелементи потрібні в мінімальних кількостях. Кількість змінюється залежно від рослини, кожна вимагає різної кількості елементів, таких як залізо або бор. Дефіцит будь-якої з цих поживних речовин може спричинити проблеми зі здоров'ям будь-якої рослини, включаючи шпинат. Якщо листя вашого шпинату жовтіє, найімовірнішою причиною є азот, оскільки ця поживна речовина відповідає за здоровий ріст листя та розвиток хлорофілу. Також відомо, що дефіцит бору викликає пожовтіння. Це також може супроводжуватися повільним зростанням, якщо проблема не зникає. Як це виправити? Почніть із тестування ґрунту. Це допоможе вам визначити, яка поживна речовина викликає проблему.
Оскільки дефіцит азоту найімовірніший, ви можете відразу застосувати добриво з високим вмістом азоту. Але якщо проблема не в азоті, це тільки погіршить ситуацію. Краще бути в безпеці та повністю зрозуміти причину за допомогою тесту ґрунту. Визначивши проблему, внесіть добриво, щоб виправити недолік відповідно до інструкції на упаковці. Надлишок добрив. Важливою частиною овочівництва є внесення добрив. Однак, хоча він може стимулювати ріст у потрібних кількостях, ним також можна зловживати. Замість того, щоб покращити ріст, надмірне внесення добрив пошкодить коріння та спалить листя шпинату. Накопичення надлишку поживних речовин, солей і хімікатів в ґрунті негативно позначається на здоров'ї, піддаючи рослина сильному стресу. Коли рослина переживає стрес, листя починає жовтіти і виянути. Ви також можете помітити коричневі плями або нерівномірну зміну кольору на листках і стеблах. Як це виправити? Незалежно від того, який тип добрива ви виберете, вкрай важливо уважно прочитати інструкцію перед використанням. Добрива бувають різної концентрації та різного застосування. Деякі слід розводити у воді, інші додавати безпосередньо в ґрунт. Деякі з них повільно діють і застосовуються кожні кілька місяців, а інші потрібно застосовувати регулярно, щоб підтримувати рівень поживних речовин. Якщо ви випадково перестаралися, вам потрібно якомога краще промити ґрунт водою і відкласти внесення добрив на кілька тижнів. Надлишок добрив досить важко виправити, тому профілактика завжди є найкращим рішенням. Зрозумійте, з яким типом добрива ви маєте справу, перш ніж застосовувати його, і використовуйте лише відповідно до рекомендацій. Неправильний рівень pH ґрунту. Правильний ґрунт є запорукою здорової рослини. Є багато властивостей, які визначають здоров'я ґрунту, від типу ґрунту до pH. Рівень pH ґрунту вимірюється за шкалою від 0 до 14. Кислі ґрунти мають РН нижче 7, лужні – вище 7, а нейтральні – рівно 7. Кожна рослина має перевагу щодо pH ґрунту, і деякі більш вибагливі, ніж інші. Шпинат віддає перевагу слабокислим ґрунтам з РН приблизно 6,5. Вони витримують деякі коливання, але не вище нейтральної зони. Якщо ваш ґрунт занадто лужний, листя шпинату може жовтіти та залишатися безбарвними. Як це виправити? Існують зміни в ґрунті, які знижують pH. Кислотні сполуки, такі як сульфат алюмінію та сірка, доступні в розплідниках і використовуються комерційно для швидкого зниження рівня pH. З часом органічні сполуки, такі як компост або торф'яний мох, також можуть трохи знизити РН ґрунту.
Найкраще вносити ці поправки до посадки, щоб пізніше не порушити коріння. Набори для тестування pH ґрунту є відносно недорогими та дадуть точнішу картину рівня. З цього ви можете визначити, скільки продукту потрібно додати, щоб вирішити проблему. Недостатній полив. Шпинат складається приблизно з 93% води. Це означає, що правильний полив є важливою частиною догляду та смаку. Занадто мало або занадто багато води може мати кілька негативних наслідків, включаючи пожовтіння листя. Вода транспортує поживні речовини по рослині, наповнює клітини для підтримки структури та є важливим компонентом фотосинтезу. Коли фотосинтез обмежений, рослина не може виробляти їжу і відчуває стрес, внаслідок чого листя жовтіє. У цьому випадку пожовтіння відбудеться після того, як листя почне виянути. Вони повільно змінюють колір на світло-зелений, а потім жовтий з часом. Як це виправити? На щастя, вирішення цієї проблеми просте. Просто полийте свою рослину, і листя повернеться до нормального стану. Сильно пожовкле листя навряд чи змінить колір, але невелике знебарвлення можна виправити. Змініть графік поливу, щоб забезпечити рослинам більше води, особливо в періоди сильної спеки. Зазвичай вони потребують поливу щонайменше кожні кілька днів, але їх слід регулярно перевіряти, щоб уникнути недостатнього поливу. Або встановіть систему поливу навколо ваших рослин на таймер, щоб переконатися, що вони отримують потрібну кількість води. Коренева гниль. Занадто багато води може мати такий же ефект, як і занадто мало води. Заболочування може статися, якщо ґрунт перезволожений або якщо він недостатньо добре дренується, залишаючи неглибоку кореневу систему у вологому стані. Надмірно вологий ґрунт перешкоджає надходженню кисню до коренів і викликає захворювання, відоме як коренева гниль. Коренева гниль викликається грибком, і після того, як вона вкоренилася, від неї важко позбутися. Коріння стає м'яким, нездатним поглинати ні воду, ні поживні речовини. Листя почнуть виянути і жовтіти, як при недостатньому поливі. Як це виправити? Помірні випадки кореневої гнилі можна вирішити, змінивши графік поливу. Дайте ґрунту висохнути перед повторним поливом і стежте за рослиною. Якщо проблема не вирішується, ймовірно, у вас серйозний випадок кореневої гнилі, і вам потрібно буде видалити рослини, перш ніж проблема пошириться. Кореневу гниль краще уникнути, ніж боротися з нею, коли вона вже з'явилася. Перед посадкою переконайтеся, що ґрунт пухкий і добре дренований. Не дозволяйте воді скупчуватися навколо коренів і ніколи не поливайте так багато, щоб ґрунт перезволожився. Блайт.
Хвороба шпинату є одним з найпоширеніших захворювань, які вражають ці рослини. Він також відомий як вірус огіркової мозаїки, який вражає огірки, горох та інші звичайні садові овочі. Хвороба виянення шпинату поширюється руйнівною попелицею в теплому кліматі. Його також можуть передавати трипси, які при цьому розмножуються та жують листя. Рослини з хворобою шпинату буде легко помітити. Навколо жилок на листках з'являються жовті плями, які можуть деформуватися. Загальний ріст буде загальмований. Хвороба також може поширитися на інші чутливі рослини у вашому саду, якщо її не лікувати. Як це виправити? На жаль, від хвороби шпинату важко позбутися, коли вона прижилася. Видалення рослин із саду – найбезпечніший спосіб уникнути поширення проблеми. Хоча з ним важко боротися, не так вже й важко запобігти. Видаліть будь-яке сміття навколо ваших рослин і регулярно прополюйте бур'яни, щоб уникнути залучення шкідників, які поширюють хвороби. Захисні покривала також можуть захистити цих надокучливих шкідників не тільки від шпинату, але й від усіх рослин на грядках. Зберігайте свої рослини здоровими, регулярно поливаючи та вносячи добрива, щоб дозволити їхнім природним захисним механізмам працювати якнайкраще. Пероноспороз. Несправжня роса, інше поширене захворювання шпинату, викликається паразитом Проноспора фейринос. Зазвичай вражає розсаду та молоді рослини, але може виникнути на будь-якій стадії росту. Жовті плями починаються невеликими на новому зростанні та розширюються у вигляді круга. Коли вони ростуть, вони стають коричневими і починають висихати. Якщо перевернути листя, на нижній стороні можна побачити фіолетовий грибок. Пероноспороз пошкоджує та викликає деформацію та затримку росту листя. Вони також можуть скручуватися всередину, якщо інфекція важка. Як це виправити? Найкращий засіб проти пероноспорозу – це профілактика. Почніть з вибору стійкого сорту, особливо якщо місце посадки прохолодне та вологе, де процвітає цей гриб. Профілактичні фунгіциди також можуть запобігти поширенню пероноспорозу, але не вирішать проблему, якщо вона вже з'явилася. Побілка листя шпинату. Якщо ваше листя стає білим, зазвичай є одна основна причина в шпинаті, і це біла іржа. Хоча можуть бути інші, менш поширені причини, це головна причина, на яку вам потрібно стежити у своєму саду. Давайте подивимось на це. Біла іржа.
Albiaquo occidentalis – ще один гриб, відомий тим, що вражає рослини шпинату, викликає руйнівну хворобу під назвою біла іржа. На жаль, це практично неможливо виявити, поки проблема не стане надто пізно. Початкові ознаки зараження подібні до пероноспорозу, жовті плями на верхній стороні листя, які повільно ростуть. Подивившись на нижню сторону, ви з'ясуєте, яке захворювання спричинило це. У той час як пероноспороз викликає фіолетовий грибок під листям, біла іржа викликає білі пухирі. Коли проблема поширюється, цілі листя починають біліти, що вказує на серйозну інфекцію білої іржі. Як це виправити? Після того, як листя побіліло, рослину вже не врятувати. Вам потрібно буде видалити їх із саду та знищити рослини, щоб запобігти поширенню грибка. Профілактика – єдиний спосіб боротьби з білою іржею, підтримуючи рослини в хорошому стані та забезпечуючи правильний догляд. Заключні думки. Якщо ви помітили, що листя вашого шпинату почали жовтіти або біліти, не варто панікувати. Подивіться на ці ознаки та вашу турботу, щоб визначити, що є найбільш ймовірним, і застосувати ці прості виправлення. Якщо жодне з цих виправлень не спрацювало, можливо, настав час видалити рослину зі свого саду до того, як хвороба пошириться, і переглянути свій підхід. Швидше за все, це можна легко виправити, і ваші рослини швидко повернуться до здоров'я.